Опір злу – це щоденна потреба людини. Таке написав у передмові до розсекреченої справи Василя Стуса історик і журналіст Вахтанг Кіпіані. Більше року він та видавництво «Vivat» судилися з нардепом Віктором Медведчуком, який був адвокатом Василя Стуса на час другого судилища над письменником.
19 жовтня 2020 року Дарницький суд заборонив розповсюдження книги Вахтанга Кіпіані. Мовляв, вона містить фрагменти, які порушують особисті немайнові права Віктора Медведчука. Словом, нардеп образився, що там була оцінка його тодішньої адвокатської діяльності.
Але все ж команда видавництва та історика відстояла право книжки в Київському апеляційному суді на те, щоб її побачив увесь світ. Розкажемо історію про пана Василя, яку намагалися скласти пазлами в голові після охоплення книжки із зібраними документами із кримінальної справи.
13 років – це багато, особливо коли йдеться про ув'язнення. Що таке 13 років для Василя Стуса? Це місяці у слідчому ізоляторі, допити і постійні судові засідання, а ще голодування у таборі суворого режиму.
Стус помер у 47 років, і причина його смерті досі невідома. Маємо лише версії, серед яких переохолодження у карцері, серцевий напад, удар карцерними нарами і, власне, вбивство. Проти нього завели кримінальну справу, коли йому було 34. Тоді за нього вчепився КДБ, а завершував карну процесію Київський окружний суд. Причина – антирадянська агітація і пропаганда з боку письменника. Буцімто писав він ідейно шкідливі твори і спілкувався зі своїми знайомими якось не по-совєтськи.
Стус гнівається на владу. Будні він порівнює у домі примусових робіт, а пристосуванців називає бездушними автоматами. За це йому дають 5 років ув'язнення і 3 роки заслання. Через 7 років Стус повертається додому і дуже скоро, дуже скоро на нього чекає нове ув'язнення. У Києві Стус знаходить тимчасовий підробіток на фабриці і заводі. Потім вступає до правозахисної української гельсінської групи, а пізніше на нього чекає нове судилище із новим атрибутом – особливо небезпечний рецидивіст.
Йому дають десятку, засуджують на примусові роботи і заслання, які мав би відбувати до 1995 року в таборі Пермської області. 4 вересня 85-го його знаходять мертвим у холоднющому карцері. Поспішно ховають на кладовищі тюремному під загадковим номером 9 і мовчать про його смерть аж до жовтня.
Перепоховали Стуса лише 1989 року разом із іншими дисидентами і правозахисниками Олексою Тихим та Юрієм Литвином, які теж померли в тому ж таборі. Їхні могили знаходяться у Києві на Байковому цвинтарі на 33-й ділянці.
Через рік Верховний суд реабілітував письменника, а вже через 15 років він посмертно отримав звання Героя України. Стус герой? Ні, він лише адекватний громадянин своєї країни, який відстоює свої принципи. Він людина, що має моральний обов'язок, і митець, для якого слово важить набагато більше. Ми щасливі, що Стус переміг.